Давній бордюг, бартка мольфара та пістоль, який можна побачити у популярному фільмі «Довбуш». Це лише невеличка частинка унікальних старожитностей з колекції Василя Кіселичука. Мешканець Косівщини вже майже тридцять років збирає автентичні речі гуцулів і покутян. Вже відкрив два приватні музеї. В один із них, що в селі Мишин, завітали й ми. Василь Кіселичук демонструє експонати із приватної збірки, який був реквізитом у популярному фільмі «Довбуш».
Старий пістоль, який на поросі, він зараз вже не, не працює. Був орендований на зйомки фільму «Довбуш». І там можна десь в кадрі побачити.
А це унікальна бартка, один із найновіших експонатів приватної колекції. Наймовірніше, каже чоловік, ця бартка наприкінці дев'ятнадцятого століття належала мольфареві і використовували її як обрядовий предмет.
Таку бартку він міг розігнати, як хмари, таким наконечником залізним міг нечистого вигнати з людини. Отака обрядова річ. Зайшли її під гонтою на стриху.
Серед сотень експонатів, а це речі декоративно-ужиткового мистецтва, давні строї, твори народного сакрального мистецтва, є й цікаві речі побуту гуцулів, які сьогодні побачити можна вкрай рідко.
Оце називалося бурдюх. Отак як брали з кози цілу шкіру, ось її лупили, і обробляли і носили вверх, коли посуха, вода висихала, носили воду. На плечі одягали повний міх води, ну як рюкзак ось.
Серед цікавинок і старовинна скриня, на ній вирізблені символи. Один із них схожий на тризуб, розповідає колекціонер.
Ну, то, то є такий символ, як зараз з З С У, типу тризуб. Дехто то трактував по-іншому, як якийсь птах. Але воно було зображено на скрині, замітити колись.
Це лише невеличка частина цікавих старожитностей, які за майже тридцять років колекціонування зібрав Василь Кіселичук, мешканець села Космач, що на Косівщині. Саме в рідному присілку Рушір у дві тисячі десятому році заснував перший приватний музей. З кожним роком колекція поповнювалась, тому відкрив ще один приватний музей у селі Мишин.
Починається з значків, монети, і пізніше вже перейшло в більш такі побутові речі. Цікавила етнографія, кераміка, одяг. Цікавився дерев'яними речами, особливо різьбою. Придивлявся, сам починав різьбити.
Також у збірці пана Василя є предмети сакрального гуцульського мистецтва.
Цікавий хрест, от був куплений в селі Замагора. І є версія, що цей хрест жаб'ю, зараз Верховина, стояв в суді. Ззаді пише на польській мові «Правда затвердзьона», рік тисяча дев'ятсот двадцять шостий, майстер, тут ініціали майстра, Реведжу Кірко і Криворівня. І ікони села Торговиці. Це повоєнні. Село Торговиця – це Покуття, Городенківський район, і дочка священника малювала на склі. А також такий Народний примітив тогочасний.
Загалом майже кожен експонат має свою історію, яку вивчає колекціонер і охоче ділиться цими знаннями з відвідувачами його приватного музею.
Амфори великі, це з півдня привозили вино, а це з мадярів, пише Будапешт, є печатка.
А ще в музеї можна дізнатись про національні строї гуцулів і покутян різних періодів. Йдеться не лише про вишиванки. У експозиції є головні убори, а також різноманітне взуття.
Колись взуття було дефіцитом, тому робили як із дерева, так всякої от соломи, з різного, різного такого. То вже більше постоли, то постоли ще й носили в руках лише. Босі прийдуть до церкви, в церкву оділи, вийшли і пішли босі. А це вже називали чуфаки. Це вже як появилися скати, машини, подало в руки гума гуцулам, то, то це вже теж добре взуття рахувалося. То такі мешта любили такі пишні, файні робити у ключеві, бо там фейс багато любили, яскраво теж одіватися. Що говорить теж, що то є гуцули.
У приватній колекції пана Василя речі з різних періодів та сфер життя гуцулів і покутян. Кожна для колекціонера дуже цінна і важлива. Виокремити якусь одну надто складно. Хоч найближче серцю – художня різьба. Хоч сам і не має мистецької освіти, створює різьблені речі, надихаючись давніми мотивами. Зокрема, показує авторську ікону на дереві.
Почалася війна, а на старій іконі от бачив таке зображення, це мені асоціювалося як зелений чоловічок. Здається, що й колись татари всякі набіги були, і так як повторилося з часом.
Василь Кіселичук каже, живе колекціонуванням старожитностей і творчістю, тому охоче демонструє людям свою збірку і розповідає історії експонатів. Адже каже, це наші витоки, наше міцне коріння, яке надважливо зберегти сучасникам і передати майбутнім поколінням.
Бажаю, щоб Україна стала на міцні ноги, щоб закінчилася війна. Бажаю, щоб молоді люди прийшли до свого коріння і брали ми собі, бо у нас дуже багата спадщина культурна. Трошки перемішалася за часи окупації, бо роки були, нам то не в правдивій формі показували. Хочеться, щоб ми відтворили і показали світу. Ми покажемо і здивуємо ще не один раз.
Розташований приватний музей Василя Кіселичука обабіч дороги у селі Мишин, як їхати з Коломиї на Косівщину. Таке місце обрав не випадково, аби якомога більше туристів, мандруючи Прикарпаттям, змогли більше дізнатись про автентику цього краю.